Друзі, всім привіт! Наступний самоскид Wielton. Дуже-дуже прошу, підписуємось. Підписуємось, підписуємось, ставимо вподобайку, б'ємо в дзвоник. По питанню придбання самоскида в описі мої телефони. Дзвоніть, якщо понравився. Wielton. Самоскид на 60 кубів. Длина 10,5, висота 3,6, вес 7,3. Комплектація. SAF на Інтраксах, гальма дискові. Зроблений із сталі 235 335. Звертаю увагу, ходовка повністю перебрана, підшипник провірений. Світотехніка, тен, все нове. Далі дивимось. Внутрі. Все зроблено дуже гарно. Зараз подивимося колеса, диски. Колеса, нуляча резина, Bridgestone, диски нулячі. Дивіться. Як кажуть в народі, муха не сідала. Далі дивимося осі. Супер! Далі. Супер! Ще дивимось. Супер! Так, тепер саме головне — рама. Це саме-саме головне. Рама просто супер. Огонь. Красотища яка. Оце самоскид. Сила. Як не крути, сила. Друзі, підписуємось, ставимо вподобайки. У описі мої телефони. Набирайте, якщо понравився самоскид. Зараз подивимось ще циліндр Хіва. Голландія. Все дуже-дуже гарно зроблено. Самоскид огонь. Просто супер.